Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Osram, серія Easy, друга генерація, на цоколь H сім, артикул даного комплекту шістдесят чотири двісті десять D W Easy два два H B. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось такий мають вигляд. Лампи компактні, невеличкі, доволі потужні, як на свій розмір, шістнадцять ват кожна лампа, як заявляє виробник. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів і є дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера невеличкого всередині вбудованого і пасивна в вигляді е, радіатора. Під'єднуються на дванадцять вольт лампи з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так. Яскраво і потужно, не дивлячись на свої розміри, відсвічує лампа. Має білий колір світла. Ось так виглядає. Після встановлення даних ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Великий плюс даної серії лампи, що вони по розмірам абсолютно ідентичні галогеновим лампам, тобто замінювати лампи не буде ніякої проблеми. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.